Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо про внутрішні справи, сьогодні говоримо про українську політику. Зі мною сьогодні гість – це Владлен Неклюдов, народний депутат від фракції «Слуга народу», голова підкомітету з питань діяльності органів прокуратури. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, радий бачити, чути і можливість спілкуватися з вами.
Спасибі, навзаєм. Пане Владлен, ну одразу до головного. Зараз Володимир Зеленський зібрав нараду з керівниками силових структур. Знаємо, що він зустрівся з очільниками ес бе у, НАБУ, САП, НАЗК, Де Бе Ер, Ем Ве Ес та Офісу Генпрокурора. Поки що коротка інформація є від Володимира Зеленського. Подякував усім за команду, пообіцяв плідну співпрацю, конструктив. Тим не менш, ми знаємо, що передувало цьому зібранню. Так, спочатку протести, а до того ухвалення закону про зміну підпорядкування САП та НАБУ. Як ми розуміємо, вони частково отримують, попадають тепер під вплив генпрокурора. Давайте по, по порядку, да, від вас, з перших вуст, з перших рук, чому стільки негативу, про що був законопроект, чому закон ухвалили і чому така реакція суспільства?
Ну, по-перше, цей закон набагато ширше. Для мене головне не те, що кажуть мої колеги грантоїди, да? Там Ярослав Железняк, який взяв, вирвав із законопроекту тезу про те, що нібито ліквідовано НАБУ і САП, підірвана їх незалежність, і розповсюджував це серед людей. Люди не вникають в суть питання, а, е, наприклад, у нього багато підписників, і вони реагують на його заклик, що є загроза демократії, нібито, що нібито ліквідовано, і вони виходять на вулиці і протестують. Але насправді в, в цьому законопроекті для мене важливіше було те, що ми дозволили керівникам органів прокуратури і Руслану Кравченка, і обласним прокурорам формувати, заповнювати вакантні посади. Бо зараз велика кадрова проблема в органах прокуратури, десь близько тисячі, а то й більше працівників вакантних посад, і ефективність, на жаль, роботи органів прокуратури, вона знижена. А від цього страждають і люди, громадяни, і е, держава, і суспільство, бо вони мають захищ... вони мають бути захищені, а вони не можуть бути захищені в повній мірі, бо не вирішена ця проблема. Це перше. Друге, що стосується функціональності НАБУ і САП, звісно, були запропоновані зміни про те, щоб генеральний прокурор не був просто, знаєте, як свадібним генералом, і не, не був присутній, дивився, як там НАБУ розслідує чи не розслідує, і не питав, а чи можете ви сказати, а коли ж та справа буде до суду? А вони кажуть, та ми розслідуємо, скільки розслідуємо. Як у нас була ситуація, ми в, я є член Т С К щодо е, майнових прав, е, майнових прав внутрішньопереміщених осіб, громадян, які втратили житло, і ми виявили факти, в Кіровоградській області є таке село Войнівка, де, е, де службові особи Лисичанської військової адміністрації, вони е, купили за шалені кошти, вже потрачено близько вісімдесяти мільйонів гривень, нібито на покращення створення умов для внутрішньопереміщених осіб, а насправді цього немає. Е, те, що вони викупили, воно не, не, не вартує тих коштів, є експертиза. І коли в Національній поліції розслідували цю справу е, і встановили е, великомільйонні збитки, то вони передали за підслідністю, бо НАБУ має розслідувати. І досі вже десять місяців ми не знаємо, що цієї справи, ніякого рішення. Тобто це підтвердження про те, що е, кажуть, НАБУ саме ефективне. Є справи, де вони оперативно розслідують, а є вони, ми запитували в них, кажуть, що з цієї справи. Вони досі нам не дали відповідь. Ми запрошували їх на Т С К, показали про те, що ми чекаємо, які люди, як мільйони В П О, що з цієї справи, чи є повідомлення про підозру. Вони кажуть, ми розслідуємо, не, не, не здійснює на нас тиск. Тобто ми нічого не можемо запитати навіть. Окей, але генеральний прокурор, я думаю, може запитати. І в таких справах, я думаю, це абсолютно нормально. Ніхто не посягає на їх незалежність, але має бути керівник, той менеджер, який може вивчити в, не, не у всіх випадках, але які, якщо є скарги, якщо депутати звертаються, якщо там, наприклад, громада звернулася і каже, що їх там очільник е, вор, він е, розкрадає кошти, то чому не, не, не можна втрутитися, не подивитися, що, та, що з цієї справи. Це не тільки там НАБУ стосується, в будь-який орган, генеральний прокурор, а, а на що він тоді потрібен? Якщо він не може втрутитись, вивчити справу і сказати, тут е, справа лежить, не розслідується, а чому не розслідується? Може, якісь друзі впливають, може, якісь ще інші ризики корупційні. Тоді давайте це буде розслідувати навіть не те, що там інший орган, там БЕБ чи е, там Національна поліція, може НАБУ, але там не е, куща там Полтавщини чи Харківщини, це один кущ, чи Дніпропетровщини. Давайте направимо і там на Львівщину, е, теж НАБУ буде розслідувати, там більш ефективно. От про це йде мова. Бо якщо е, НАБУ і САП – це автономні органи, це держава в державі, то це, на мій погляд, створює ризики для законності не тільки в правоохоронній системі, а для держави.
і для суспільства в цілому. І тому я не вважаю, що ці зміни, вони носять якийсь характер, що вони руйнують, по-перше, НАБУ і САП. Ні, просто це зміни задля того, задля підвищення ефективності роботи всіх правоохоронних органів і для такого збалансування, бо не може бути абсолютні повноваження у одного органу досудового розслідування, як у НАБУ, а у інших, там, наприклад, у Національній поліції, у Д Б Р, у БЕП, ну так, такі повноваження. Ми еліта, вони як позиціонуються, наприклад, а всі інші це ті, що так поруч. Ні, так не може бути. Я думаю, що всі процес, всі органи мають, мають мати свої повноваження і мають бути підконтрольні, підконтрольні, щоб не було зловживань. Це моя позиція, і я її дотримуюсь і підтримав, голосував за, за законопроект, бо я вірю, що це буде на користь, перш за все, забезпеченню законності правопорядку в цілому.
Пане Владлен, у мене уточнення по хронології. Як ми знаємо, і НАБУ, і САП працюють вже багато років, а саме цей закон назрів от зараз. Ми знаємо, що законопроект, власне, був зареєстрований шістнадцятого січня, та, то на початку року. Чому саме зараз з'явилася ця необхідність внести ці зміни? І чому саме зараз з'явилася необхідність так, реформувати, ці, зокрема, підпорядкування цих органів?
Е, бо ми отримали інформацію, і вона була прилюдна, що там як, як щонайменше троє детективів НАБУ, вони мали зв'язки і співпрацювали з країною-агресором, з Російською Федерацією. І це, звісно, було сигналом про те, що якщо не втрутитись, то є загроза е, національній безпеці. Е, а чому? От, тому що от, я про те, що я вище казав, про те, що якщо немає контролю за підрозділом НАБУ, то у них формується, це не те, що я кажу, що орган поганий, ні, це у працівників формується така хибна думка про те, що е, вони можуть робити все, і їм за, тьо, за це не буде ніхто, бо ніхто там не прийде, е, ніхто не буде перевіряти. І от в чому, от в чому проблема. І я вважаю, що е, за наявності таких фактів ми мали відреагувати, воно давно назрівало. Але е, завжди кажуть, то не на часі, то партнери. Ну, ми, ми маємо дбати, якщо ми будемо е, думати про партнерів. До речі, от в Румунії, коли була антикорупційним прокурором, славнозвісна, я пам'ятаю, Лаура Кьовеші, зараз вона там працює в Європі, да, то вона теж була підконтрольна. Теж була підконтрольна генеральному прокурору. Кажуть, що вона була абсолютно. Ні, це неправда.
І румуни, коли вона вже розійшлася, що хотіла пересаджати всіх парламентарів, і президента, і всіх міністрів, вона вже, ну, так, така була інформація. Вони зрозуміли, що це загроза національній безпеці. Вони просто зняли з посади, і зараз Румунія не відчуває тих загроз. Має бути все збалансовано. Якщо є факти, треба притягувати особу до відповідальності. Ну, а врешті випадків, якщо у нас деякі справи розслідувано НАБУ і наших колег, і щодо там Аллахвердієвої Ірини, і щодо Маргарити Шоу, то там було питання щодо того, чи є склад злочину там, да. Ну, на жаль, наприклад, та, та ж Ірина Аллахвердієва, вона не витримала тиску. Вона сказала, що вона просто кілька років ходити до суду і доводити свою вину, вона просто не витримає, бо жінка слаба, ну, така позиція, і вона не хоче, е, вона сказала, що ну, просто здоров'я не витримає, і просто пішла на, на угоду. Ну, е, то е, система взагалі дуже важко воювати, бо це система. Люди, які стикалися з цим, вони розуміють, що е, ну, треба і велика сила волі, і ресурс, і зарядженість на боротьбу, але ця боротьба може тривати кілька років, а це може вплинути і на сім'ю, і на роботу, і взагалі на психічно-емоційний стан, і може просто знищити людину, хоча вона може довести колись свою правоту, але це, це буде вже запізно. І хто, кому, кому потім що доводити. І тому ми, як законодавці, в тих чи інших випадках маємо прийняти ті зміни, які, на наш погляд, допоможуть збалансувати, ще раз кажу, виключно збалансувати систему. Я не хочу, щоб незалежність НАБУ або САП, вона постраждала. Я хочу, щоб система працювала збалансовано у відповідності з вимогами законодавства, зокрема Кримінально-процесуального кодексу. Я дуже хочу, щоб, і от, до, до речі, зараз в ці, в ці хвилини генеральний прокурор Кравченко знаходиться на засіданні тимчасової слідчої комісії, яке очолює пан Власенко з сусідньої фракції «Батьківщина». Він очолює комісію з питань корупції в правоохоронних органах, і він там заявив абсолютно відкрито про те, що справи щодо, наприклад, Чернишова, які казали мої колеги грантоїди, що цю справу вони передадуть нібито Кравченка до інших органів і її просто закриють і зроблять все, щоб Щоб до відповідальності не було притягнуто Чернишова, це неправда. Він сказав, що не буде забирати цю справу. А от інші справи, наприклад, чому справа по е, службовим особам Приватбанку, які допустили многомільярдні збитки для країни, чому вона лежить, чому не запитати? Я думаю, і вас, і мене, і багатьох людей бентежить це питання. Чому справа по, по Приватбанку не розслідується? Ну, я думаю, це абсолютно. Якщо вони, хай покажуть матеріали, що тут, яка тут загроза незалежності НАБУ. Покажіть справу, зробіть доповідь, що в чому причина. Можливо, експертиза триває, можливо, хтось погрожує детективам, можливо, вони не хочуть. Оце і потрібно, на це і потрібні ці зміни генерального прокурора, ті повноваження, він сказав. Заслухав, сказав, а, ну, дійсно, там експертиза, хай вона проходить, ми потім дочекаємось її висновків, вона складна, чи вона за кордоном, чи де вона, не знаю. Е, чи що там відбувається, чи свідків за кордону везуть, чи що там. А можливо, просто зволікання. І тоді має бути втручання. Він тоді скаже відкрито, публічно. Дивіться, от я вивчив матеріали провадження по Приватбанку, вона лежить. Е, а чому лежить? Це неправда. Я передаю її із НАБУ, там, наприклад, до Д Б Р, визначаю підслідність у зв'язку з неефективністю. А неефективність, каже, а в чому неефективність, як колеги мої запитують? А в тому, що завдано збитків на там п'ять мільярдів чи десять мільярдів гривень, і жодна особа не, не притягнута до відповідальності, і жодної гривні не повернуто до бюджету, не відшкодовано. Ну, це, я думаю, що відповість на запитання, і люди почують тоді, що дійсно ці зміни були правильні. І е, якщо будуть такі втручання, то це буде правильно. Якщо, е, наприклад, будуть інші втручання, які будуть не відповідати тим очікуванням, що на, на що ми розраховували, то ми будемо комітетом і Радою приймати міри. Але я сподіваюся, що е, генеральний прокурор людина фахова, людина, яка е, розуміє, що вона призначена, щоб раді, заради служіння закону, то е, я думаю, що він зробить все, щоб відповісти на великий запит суспільства. До речі, його перші кроки, я думаю, що всіх задовольнили про так званих прокурорів-інвалідів. Пан Костін на це не спромігся, як і інші прокурори, і Венедіктова, і Рябошапка, і Луценко, при якому це було завжди. Вони нічого не робили, вони навіть не знали про це. А він, всі, кожна особа, там близько п'ятисот, там чотириста з чим-то людей, вони пройдуть перевірку, і кожному буде надана оцінка. Ось, ну, ну це, я думаю, що якраз та відповідь, на яку люди і чекають, щоб Позбавитись цього ганебного явища, яке, зокрема, от в органах прокуратури. Я, до речі, хочу, щоб і в всіх органах була проведена перевірка, щоб не, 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 ви знаєте, не використовували державу, як, знаєте, як якийсь гаманець, а щоб, щоб всі кошти не йшли е, якимсь там прокурорам-інвалідам, але це треба довести, а йшли на фронт задля е, фінансування наших Збройних сил України у боротьбі з ворогом.
Пане Владлен, повертаючись до цього ухваленого закону, є багато реакцій і від народних депутатів, і від політиків, і від колишніх навіть міністрів. Дмитро Кулеба, наприклад, колишній очільник ем зе ес, написав, що це поганий день для України, коли був ухвалений закон. Але це рефлексії, ми розуміємо, всі мають право висловлюватись, всі мають право на свою думку. Що заявила одна з чинних народних депутаток, голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна, сказала, що є загрози з європейського боку, тому що створення і НАБУ, і САП, як ми пам'ятаємо, це вимоги на шляху до нашої євроінтеграції, так? І ці всі антикорупційні органи, і в цілому антикорупційна система – це наш шлях до Євросоюзу. І як ви бачите, чи є в нас реально загрози тепер з боку партнерів? Як реагуватимуть єврокомісари на те, що в нас відбулося, на ці всі зміни? Чи дійсно у нас під загрозою безвіз, під загрозою фінансування? Які тепер перед нами відкриваються ризики, як ви бачите?
Загрози є, якщо надавати таку інформацію, яка, от ви казали, пан, пан, пані Радіна надавала їй Железняк, про те, що е, зруйнували НАБУ і САП. Там же в Європі вони ж е, отримують, роблять висновки на підставі інформації, наприклад, той, той ж Радіна або того ж Железняка, або там інших депутатів, Гончаренка, які кричать про те, що нібито є загроза. От заради цього, заради того, щоб е, об'єктивно розібратись і е, збалансувати всі органи, от президент збирав е, всі органи сьогодні правоохоронні, антикорупційні, і вони напрацьовували механізми ефективної комунікації, співпраці. Це для того, щоб до, до, до наших партнерів доходила об'єктивна інформація. І тоді загроз не буде. Я думаю, що ми маємо розуміти, що всередині країни у нас не, не може бути розбалансування і сварок, бо у нас, у нас є зовні враг, який загрожує нашій національній безпеці. І я вважаю, що коли ми будемо об'єктивну інформацію надавати нашим партнерам про те, що ми працюємо не, не задля знищення органів, про, про яке кажуть е, певні колеги. А ми працюємо задля збалансування системи правоохоронних органів, задля того, щоб і не було і впливу з боку е, країни-агресора, е, і задля того, щоб не було абсолютної такої, знаєте, абс- абсолютної влади. Абсолютної влади не має бути ні у кого, бо абсолютна влада формує джерело для зловживань і для порушення законності, це м'яко кажучи. І тому я думаю, що якщо ми будемо дотримуватися цих всіх правил і працювати е, в єдиній системі, в єдиному такому, знаєте, е, пулі, то я думаю, що загроз ніяких не буде, ні безвізу, ні в нашому шляху до Європи, а буде лише розуміння того, що е, ті процеси, які запущені, вони спрямовані на е, якраз на те, щоб створити всі умови відповідно з законом задля ефективної праці всіх е, правоохоронних органів е, в цілому.
Є також реакція керівника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Він зробив допис у соцмережах, написав, що, цитую, «Українська історія навчила нас, нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності. В нас одна біда, один ворог, тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу. Маємо відстояти країну, впевнений, що Україну врятують сильні військо та інституції. Ми повинні проявити мудрість та відповідальність», написав Кирило Буданов. Як ви бачите, пане Владлене, чому так сколихнуло суспільство, так, що люди вийшли прямо на вулицю з плакатами, натовп? Чому така бурхлива реакція? Знову ж таки, неправильно протрактували собі так заяви депутатів, чи що відбулося? Як ви бачите, чому відбулася оцей, цей спалах такий?
Дивіться, зараз всі вже, всім важко, війна триває вже майже три з половиною роки. Психіка у всіх нестійка із-за війни, постійні обстріли. Майже ніхто нормально не спить. І я сам, у мене немає сну нормального там, і у багатьох людей. І коли, тобто люди дуже чутливі до інформації, і коли народні депутати, розуміючи це, вони виходять і кажуть, що зруйнована система антикорупційних органів, зруйнована НАБУ і САП, то, звісно, люди, вони ж не вникають, я про це казав. А вони кажуть, во, зруйновано, і, і кажуть, ой, Іван, ой, там, Марійка, пішли на протест, бо будемо протестувати, бо зруйновано. І, а то вже там вже, вони вже не розбираються. Збираються десять, той дзвонить ще, там циганське радіо, там п'ять, ці п'ять дзвонять ще п'ять, буде вже двадцять п'ять, потім сто, двісті. І вони виходять і кажуть, не дамо зруйнувати НАБУ і САП. Ну, тут треба розуміти цим людям, хто це підбурює, що вони можуть створювати е, отакі в суспільстві е, такі е, моменти спалаху, які не потрібні. Вони е, Формування людей, формування думки у людей формується на хибній інформації, на, на неперевіреній, на трішки вирваній з контексту. Як я казав, там закон не тільки про це. Основна мета – це надати, заповнити, заповнити, збалансувати систему до всіх правоохоронних органів і заповнити вакантні посади в органах прокуратури. Більше тисячі людей, ще раз кажу, не, не заповнено. А це страждає ефективність цієї роботи. Треба документувати злочини, які Росія зло-, скоїла проти України. Треба е, інші злочини, які Росія вчиняє проти людства, проти е, взагалі е, ті злочини, що вона скоїть щоденно, треба документувати і е, теж до е, спеціального трибуналу потрібно будуть докази. Ми маємо працювати, хто це буде збирати. І тому тут треба е, нам е, робити ці зміни, щоб приходили люди ефективно. Зараз це неможливо робити. Дуже велика бюрократія, і це займає дуже великий час. Але я підкреслюю, головне, що всі ці зміни робляться тільки на період воєнного часу. Коли буде наша перемога і воєнний час скасовано, то е, всі ці, всі ці повноваження, які як були, вони і повернуться. Тому не треба казати, це військовий воєнний час, і воно, воно тимчасово. От. І ніхто не загрожений ні, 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 ні будь-яким органам, ні в коєму разі. Я думаю, що все, от після цієї наради президент зібрав всіх, поговорили, обговорили, напрацювали. Я думаю, що буде ще заява спільна, і е, я думаю, що суспільство отримає ту інформацію, яка їх заспокоїть. Ми маємо, ще раз кажу, зосереджуватись на боротьбі з ворогом, бо війна дуже тяжка, і нам треба зусилля туди направляти, а не на те, щоб сваритись, як каже Кирило Буданов, я його дуже поважаю, щоб витрачати на сварки. Не, не потрібно нам сварки, потрібна згуртованість і об'єднаність заради єдиної мети.
Пане Владлен, з приводу того, яка подальша доля можлива закону, вже народні депутати від «Голосу», яких ми згадували, Железняк, Юрчишин, заявили, що збирають підписи, щоб звертатись до Конституційного суду, я так розумію, подання готувати до Конституційного суду для скасування цього закону. Яка взагалі це процедура, та що, скільки підписів потрібно, як, коли буде реагувати Конституційний суд, що це таке взагалі?
Хай готують, вони там, я думаю, орієнтуються на, як правило, це збирають п'ятдесят підписів плюс. Вони хочуть зібрати ці підписи. Це їх право, хай направляють до Конституційного суду, а суд буде вирішувати. Ну, я не бачу жодної статті, яка б порушила Конституцію. Ну, жодного. Хай вони посилаються, я не знаю, на що вони будуть посилатися. Навпаки, цей законопроект, він відповідає Конституції, бо не може бути дискримінації По будь-яким ознакам. А тут явна дискримінація, що один орган, він виділяється на фоні інших. Так не має бути. Це загрожує і всій системі правоохоронних органів, і законності, і взагалі е- так не має бути. Тому я думаю, що це їх право, я поважаю їх право, хай звертаються до Конституційного суду, а Конституційний суд прийме рішення, яке ми будемо виконувати, воно обов'язково для виконання. Тому е- хай вирішує Конституційний суд. Але я впевнений, що е- з точки зору загального аналізу е- цього законопроекту, жодна стаття вона не порушує Конституцію, е- і е- я не думаю, що це більш мені нагадує популістська таке, так, така заява, яка потрібна їм для того, щоб вони сказали, що от ми працюємо і ми зробимо все, щоб... Бо там через півроку, рік, коли буде рішення, я не знаю, е- хто вже, вони скажуть, ми все зробили. Ми от, їм треба, я думаю, що, щоб відзвітувати перед партнером, що от ми робимо все, щоб там скасувати, от ми, ну, це я їх не засуджу, це, можливо, так їм потрібно, вони звітують, можливо, залежать від них, я не знаю. Можливо, там такі у них прописані правила поведінки чи обов'язки, не знаю. Ну, це їх право, як народного депутата, хай збирають, хай подають, а Конституційний суд вирішує.
Пане Владлен, по хронології, як швидко може реагувати Конституційний суд? Це може бути тиждень, два, місяць, півроку?
Та ні, це може бути більше кількох місяців точно, і півроку, і рік, ну, в залежності від складності. Ну, а там побачимо. Дякую вам за бесіду, да, да, да.
Спасибі.
І я все-таки сподіваюся на здоровий глузд, на те, що ми об'єднаємось і не будемо розхитувати суспільство. Тим, тим паче, що е, тут немає чого розхитувати, і просто є, є, правильно ви кажете, що як подають інформацію, так от суспільство реагує. Якщо подавати правильну інформацію, не буде ні, ні, ніякого, ніякого бажання у людей виходити і протестувати. Бо вони протестують, бо отримують хибну інформацію.
Почула вас.
Дякую.
Спасибі, спасибі вам за роз'яснення, спасибі, що долучились.
Дякую вам.
Та глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, запрошуємо до дискусії в коментарях, вони відкриті, завжди все читаємо.
Дякую.
Будьте з нами, будьте свідомими, побачимось.